Самюель і Маргарита хазяї дуже дбайливі, кошенятко прихистили, звісно, що були щасливі. Бріна мало пам'ятає, як була вона маленька, ферма, хлів, старенький з краю, пріле сіно, кицька ненька. А тепер у них відпустка, радий Сем, Марго щаслива, гори, літо, гарна книжка, геть рутина метушлива. Раптом цю картинку милу розітнув котячий вереск. Бріні вийти захотілось, відчиняйте хутко двері. Сем з Марго засумнівались, але двері розчахнули. Бріна й миті не вагалась, у густу траву стрибнула. Не минуло й години, як нові знайшлися друзі. У котячій банді Бріна вже вистрибує на лузі. Незалежні та нестримні у лісах полюють звично, обіцяють також Бріні долю вільну й романтичну. Кицька любить Маргариту, Самюеля, добрі люди, та тепер шляхи відкриті, тож повернення не буде. Та сумує хтось удома, виглядає і гукає, це господарі невтомно друга зниклого шукають. Бріна ж тішиться, гуляє, тут пригоди, друзі, гори, але скоро виявляє, що таке життя суворе, егоїзм, сварки, образи, нелегке буття у зграї, стало кліткою одразу воля, що здавалась раєм. Злива, ліс, холодний вітер, Бріночка на гілці плаче, знічена сама на світі, серце мучиться котяче. Сему й Марго не спиться, в грудях ще надія б'ється, раптом зараз їхня Бріна тихо в двері пошкребеться.